Вітаю! Ви на каналі Кухня як Релакс. Розповім вам сьогодні ще про одну автентичну страву, яку готують на Закарпатті. Вона дуже поживна. З'ївши порцію такої ріплянки, ви насититесь на цілий день. Готують ріплянку із кукурудзяного борошна або ж кукурудзяної крупи дрібного помелу, а от подають її з кисляком чи сметаною або ж смачними домашніми соліннями. Ви скажете, так це ж банош. І так, і ні. Так, бо подають кашу з бринзою, а ні, бо другим основним інгредієнтом тут є картопля, відварена попередньо та перетворена з допомогою товкача у пюре. Закарпатські господині кажуть, що саме дерев'яний товкач, а не інші кухонні приладдя сюди найкраще підходить. Тепер потрібно запарити у гарячому пюре кукурудзяну крупу. Робити це треба поступово, і тоді в нас на очах маса буде перетворюватися на тягуче, жовто-гаряче тісто. В селі Колочава, що на Міжгірщині на Закарпатті, звідки, власне, і походить цей рецепт, ріплянка є найпоширенішою стравою серед жителів цього села. Її готують у кожній хаті, її готують на хрестини, весілля, храмові празники тощо. І, звичайно, ця страва є поширеною і в будень, адже вона з простих невибагливих інгредієнтів, з простих продуктів, доступних у кожній сім'ї. Але в поєднанні вони перетворюються на смачний шедевр. Жаростійку форму гарненько змащуємо вершковим маслом, аби готова запечена ріплянка добре відставала від стінок. До речі, чому ріплянка? Бо так місцеві жителі називають картоплю. Для того, аби страва потім була ніжною та мала вершковий смак, викладаємо зверху шматочки вершкового масла. Подаючи банош, ми бринзою посипаємо вже готову страву. Але банош не запікається, а уварюється на вогні. Ріплянка запікається в печі або ж в духовці, як у мене. І бринзу тут додаємо саме на початку запікання.
Накриваємо кришкою та відправляємо в духовку. Як я вже сказала, нам дуже смакує ріплянка з квашеними домашніми помідорками чи смачнющими бочковими огірочками. Ріплянка готова, шкварчить апетитно та по боках покрилася апетитною скоринкою. Можна ще накрити кришкою і відставити на пару хвилин страву дійти. На стіл страва подається гарячою, дуже смакує ще й і з мачанкою чи шкварочками з цибулькою. Бо ж Україна – це смачно. Готуйте на здоров'я та чекайте на наступні автентичні українські рецепти. А з вами була Кухня як Релакс. Дякую за підтримку, підписку та вподобайку.